Захотілося мені помідорок своїх. Чері. Та не просто з'їсти, а замаринувати із зеленню. Простий швидкий рецепт маринованих помідорок чері. Розрізаємо помідорку на чотири частини, але не до кінця. Ось ще одна, дивіться. Навпіл і ще навпіл. Дрібно нарізаємо зелень. Тут у мене кріп, базилік і петрушка. Часник, три зубчики. Оцет, одна столова ложка. У мене з верхом, бо в мене помідорок трошки більше, ніж пів кіло. Цукор, одна чайна ложка. Сіль, одна чайна ложка. І перець чорний мелений, одна чайна ложка. Накрили кришечкою і гарненько перемішали, але обережно, щоб помідорки вони не зім'ялися. А якщо постоїть, якщо воно достоїть.